Ну що, рідні мої, як казала Юлія Володимирівна, пам'ятаєте таку? Так от, е- от і закінчився матч Борусія-Селтік. І я вам скажу, я починав записувати це все відео набагато раніше, але в мене була така проблема, у мене сів мікрофон. Так що записую його вже фактично повторно. Е, дивіться, вийде мене цей відеоролик набагато коротшим, ніж вийшов попередній, який не вийшов насправді, бо я його записав і сказав багато чого, чого хотів сказати. О, але за рахунок того, що звуку не було, довелося його видалити. І починав я його записувати десь за півгодини до кінця матчу. Ну, звісно, в кожного може бути запитання, чому так рано ти почав записувати. Чому, чому, чому? Дуже просто. В цьому матчі, власне, нема чого досліджувати, нема чого обговорювати. Я би зосередився тільки на індивідуальних якостях гравців, точніше не якостях, це неправильне слово, а все ж таки на індивідуальних виступах гравців. Отак коректніше. І, ну, в першу чергу, це бенефіс Каріма Адеємі. Слухайте, три голи, три голи. І навіть я прочитав в перерві, в перерві на порталі Опта, і він з'ясував, що Карім Адеємі був другим футболістом, який, другим футболістом, який зробив хет-трик після першого тайму, а першим був Маріо Гомес, дві тисячі одинадцятий рік, матч проти, проти Наполі. Так, проти Наполі. От, Карім Адеємі зробив хет-трик, Карім Адеємі міг, напевно, десь забити і більше, Карім Адеємі отримав пошкодження, я думаю, що воно не серйозне, під трибунне приміщення він не пішов, він залишився на лаві запасних і, напевно, він просто невдало приземлився. От, замість нього вийшов Жульєн Дюренвіль, який провів досить хороший матч. Він був дуже швидким, він був дуже різким, він дуже технічний. Це взагалі діамант у Дортмунді, я не знаю, наскільки вони усвідомлюють це чи не усвідомлюють. По Жульєну Дюранвілю, ну, на мій погляд, він вже заслуговує на те, аби вийти в основі. Ось. Серу Гірассі, ну, слухайте, людина забила шостий гол в п'яти матчах. Коли востаннє, ну так ще, напевно, П'єр-Емерік Обамеянг забивав, або Пако Алькасер в свій перший рік, який забивав досить таки багато, і то, мені здається, не Пако Алькасер не підтримував такий темп. От, е, непоганий матч видав е, Юліан Рюерсон. Ви, напевно, не погодитеся, але все ж таки, ну, це такий, як хтось про нього сказав, бульдог, який вигризає всіх і вся, і завжди незадоволений, і в нього вдача на рівні, напевно, двохсот-трьохсот відсотків за матч, і неважливо, той матч буде проти Хольштайн-Кіля чи якоїсь іншої команди там із третьої ліги, можливо, можливо, Падерборна, то вже не має значення.
Селтік мене розчарував, відверто скажу. Брендан Роджерс досить непоганий тренер, успішно працював у різних клубах. Напевно, найбільш видатною його роботою був Ліверпуль, по-моєму, він ще тренував навіть і Лестер в якісь часи. От. Ну, все ж таки сім один занадто, це занадто. Знаєте, колись я навчався на ліцензії, коли отримав тренерську ліцензію С, ну це УЄФА, і до нас приходив відеоаналітик, і він нам розповідав, що, власне, матчі, які закінчуються погромами, вони ніколи не досліджують, ніколи не вивчають, бо там немає чого вивчати. Настільки беззубим, настільки безпорадним сьогодні виглядав Селтік. Хоча я, знаєте, Дортмунд теж міг пропустити набагато більше, насправді. Але м, це було наслідком не е, класної гри Селтіка, це вже було наслідком того, що Борусія вже просто взагалі покинула грати фактично. Так вони могли забити більше, ну але тим не менше. Так що, от таким він видався сьогоднішній матч. Я, можливо, напишу якийсь короткий аналіз на трибуні. Хто не знає, то я ще веду колонку «Вестфале» називається, на сайті трибуни крапка ю а. От, відео викладу туди. Текстовий матеріал вже зроблю завтра, можливо, більш детальний аналіз, але мені буде, потрібно буде переглянути деякі моменти цього матчу, аби їх постаратися описати. От, бо я скажу, я отак весь матч сидів і куняв. І навіть думав, можливо, варто було включити Леверкузен Мілан. Там все ж таки більш рівні суперники і... Бахає вже щось з вікна. Там більш рівні суперники і... І пристрасті, напевно, побільше, бо ну, все-таки Мілан команда з величезною історією. От, ну і Леверкузен на Євроарені щось таке та інколи показував. Слухайте, згадайте, навіть їхній вихід в фінал Ліги Чемпіонів чи минулорічний е- <laughs> вихід в фінал Ліги Європи, правда, який закінчився з тріском і величезним провалом. Так що, друзі, бажаю вам тихої ночі, як кажуть блогери, підписуйтесь, ставте вподобайки. Не думав, не планував, що буду це вас просити, але все ж таки бачу, що без цього ніяк. І почитавши певні рекомендації в інтернеті, так, прошу вас. Сподіваюся, маленьке відео комусь сподобалось. От, ще раз бажаю тихої ночі. Па-па.